Старий Заповіт – це найвизначніша пам'ятка давньої єврейської літератури. Це перша частина Біблії. Тексти Старого Заповіту написані давньоєврейською та частково арамейською мовами. Ці пергаментні записи містять розповіді про історичні події Близького Сходу, імена правителів, їхніх родів, земель і досягнень, розквіт і падіння цілих народів, народження і занепад давніх держав, перепис народу, опис епідемій і природних катаклізмів, зміни клімату і ландшафту землі. У період від дванадцятого до другого століття до нашої ери. Вони також охоплюють різні етапи стародавньої історії єврейського народу, який від кочового стану переходив до осілого, від родового суспільства до рабовласницької держави. Старий Заповіт побудовано за чітко продуманою структурою, що надає йому властивостей універсальної книги. Найдавніша частина пам'ятки – хронікально-епічне п'ятикнижжя, за переказами написане пророком Мойсеєм, що включає в себе книги Буття, Вихід, Левит, Числа, Повторення закону. За нею ідуть книги історичні, книга Ісуса Навина, книга Суддів, книга Рут, чотири книги царів, дві книги Хроніки, книги Ездри, Неемії, Естер. Далі йдуть книги повчальні, книга Йова, Псалтир, книга притч Соломонових, книга Еклезіаста, пісня над піснями. Потім ідуть книги пророцькі, Ісаї, Єремії, Езекіїля, Даниїла і книги дванадцяти малих пророків. Усього тридцять дев'ять канонічних, що означає визнаних священниками книг.